Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В зв'язку з приходом до влади в Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа, який пропонує прості і радикальні методи вирішення надзвичайно складних проблем сучасності, я хотів би нагадати загалу про те, що швидких і простих методів вирішення надзвичайно складних проблем світобудови не існує. Так, не існує. Чим довше ця проблема не вирішується, тим складнішою вона стає, і тим важче її вирішити. Ну, наприклад, та ж сама війна Московії проти України. Ну, можна подумати, що це все почалося у 2014 році і триває вже 11-й рік. А гостра стадія, найгостріша, з 2022 року. Тобто ось-ось буде 3 роки, як триває ця війна. Та нічого подібного. Ця війна триває століттями. Так, тому що московити і українці – це народи-антагоністи. Так. Притому природні абсолютно антагоністи. Вони не можуть існувати поряд один з одним. Це просто незаперечний факт. Так, як, наприклад, араби і євреї. Так. Вони не можуть існувати поряд один з одним. Тому вирішити цю проблему простими способами і методами, я розумію, що, не знаю, чи знає про це пан Трамп, що політика — сконцентрований вираз економіки. Тобто він намагається цю проблему вирішити, перш за все, економічними методами, так, щоб спрямувати політику московитів в потрібному для себе напрямку. Але чи буде вирішена ця проблема, вона може бути тільки, ну, скажімо так, тимчасово вирішена. Так, все-таки у Трампа є скільки там, 4 роки, вже й менше 4 років. Ну, можливо, протягом цих 4 років ця проблема буде, ну, в певній мірі вирішена. Але ні в якому разі не повністю, тому що не вирішуються ті проблеми, які накопичувалися вже, ну, 400 років. Накопичувалися. Це надзвичайно глибока проблема, так, яка не може бути вирішена одночасними якимись рішеннями. Вона може бути тільки тимчасово, як кажуть, притушена, приглушена і все таке інше. Нам треба просто зрозуміти, чому вони лізуть сюди до нас. <laughs> Так. А ми донині цього не второпали. Так, не второпали. І тому хочеш миру, готуйся до війни з такими сусідами. Це ж очевидно для мене. Трамп, наприклад, пропонує інші прості, надзвичайно вирішення. Ну, наприклад, міграційна проблема, яка гостро дуже стоїть у Сполучених Штатах Америки. Ну, здавалося б, ну, взяв і вислав оцих всіх нелегальних мігрантів із Сполучених Штатів Америки. Але політика — сконцентрований вираз економіки, ще раз нагадую. А хто буде працювати? <laughs> Ну, у мене просте запитання. І в Сполучених Штатах Америки, як і у розжирілих країнах Європи, існує безліч професій, спеціальностей, галузей цілих господарства, в яких не хочуть працювати американці, європейці, тому що це брудне, шкідливе виробництво, там, яке мало оплачується і все таке. Тут зайняті в основному мігранти. Так. І найкраще використовувати цих мігрантів в економіці, і не тільки в економіці, в господарстві. Он у такого відомого діяча, я навожу приклад, як Арнольд Шварценеггер, є позашлюбний син. Так.
Як він цей виник, позашлюбний син, якого він визнав, Арнольд Шварценеггер? А просто у нього в Каліфорнії, в його родині, так, була прислуга із Мексики, нелегальна мігрантка, яку можна використовувати як хочеш. Так. І він і використовував не тільки для того, щоб прибирати в домі, готувати там, але і, так би мовити, в сексуальному відношенні. <laughs> Тобто в усіх таких мільйони родин, які використовують там філіппінок, там, такого завгодно, ну, не будемо деталізувати. Використовують по повній програмі. Так, і так, і сяк, і перетак, і це дуже зручно. А ви тепер візьміть і заберіть цих всіх людей і вишліть їх туди, звідки вони приїхали. Що тоді буде? Так що ці проблеми, вони задавлені дуже, задавнені дуже. <laughs> Так. І тому просто їх так вирішити, як вважає пан Трамп, неможливо. Я думаю, що тут будуть дуже великі розчарування, і не тільки у самого пана Трампа, але і в американців на шляху вирішення, можливого вирішення дуже складних проблем світопобудови нинішньої, в тому числі і в Америці, шляхом простих радикальних рішень.